Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами сьогодні подивимось таке питання е, цікаве. Е, вчора показали кадри, е, як прилетів Трамп зі своєю жінкою Меланією до Великобританії. І там вони вийшли, наприклад, жінка Трампа була одіта в жовту довгу сукню, а жінка короля була одіта в, е, значить, синю. І, скоріш за все, що це було домовлено. Давайте подивимося щодо того, е, от їхня зустріч, Трамп і король. Що принесе це для України? Що принесе ця зустріч для України? Дуже гарні карти випали. Просто шикарні. Дивіться, це принесе нові можливості, це принесе е, нові правила, це принесе нові, е, як сказати, це дуже хороші правила, це дуже хороші, чому правила, ви скажете? Немає ресурсів, розумієте, для того, щоб е, охороняти Україну. А після цієї зустрічі може з'явитися, можуть з'явитися системи захисту для України, для того, щоб е, таке враження, що монархічна особа, тобто король, він як під свій захист бере от Україну. Так, там був присутній Трамп, але чомусь тут, пам'ятаєте, до цього приїжджав принц в Україну і ходив там на Майдані, дивився на ті прапорці, які символізують загиблого воїна, кожен прапорець. І потім він повернувся додому. І знаєте, в мене таке враження по цих трьох картах, що Великобританія бере під свою опіку Україну. От якось так. Ну тут, дивіться, тут йде розповідь про те, що е, Що саме принесе для України? Ну, дивіться, дуже, ми всі знаємо, що йде війна, кровава і жорстока. І нам не вистачає і зброї, і багато чого нам не вистачає, тому що Росія велика країна, і порівняти з Україною це нерівні сили, ми прекрасно всі це знаємо, і не тільки ми усвідомлюємо. Тому тут показана тіньова сторона. Тіньова сторона, е, дивіться, тут чомусь, скоріш за все, що обговорював е, король Великобританії з Трампом, вони обговорювали питання корупції, боротьби з корупцією в Україні. Тому що коли вони готові давати, наприклад, так, вони готові давати якісь вкладення, особливо монархічна особа, вона готова давати якісь вкладення свої навіть для допомоги Україні. Але ж розумієте, що корупція в Україні, тіньова сторона, тобто ми даємо, а там розкрадається, розумієте, в чому тут проблема і в чому все питання. І тому боротися з корупцією вони б дуже хотіли би, тому якісь правила, скоріш за все, що ми даємо, але, наприклад, ми будемо, ну, ми даємо допомогу, але ми будемо спостерігати і конкретно нам надайте звітність, куди пішли кошти, як саме вони, на що саме розподілились, якщо це кошти. Якщо навіть, ну, тобто, скоріш за все, що можуть вимагати звітність. Ми допоможемо, але ви нам відзвітуйте, будь ласка. Ну, отаке може бути. І тому <clears throat> вони дуже засмучені, дуже засмучені король Великобританії і також Трамп, вони засмучені тим, що дуже велике розкрадання коштів, що дуже надзвичайно величезна корупція в Україні. Вони про це знають. Дивіться, по цих картах вони прекрасно і чудово знають. І, чесно, відверто кажучи, ну не тільки принц, е, кажу принц, король і Трамп, ну і всі ми знаємо, яка корупція в Україні. І от скажіть, будь ласка, чи так, всі нас жаліють, що йде війна, що жорстока війна, що дуже багато людей гине. Але скажіть, будь ласка, чи хтось хоче допомагати, коли знає, що він допоможе, а ті кошти розкрадуть, не підуть на ціль? <clears throat> Розумієте?
Я не кажу про, е, наприклад, е, саме якихось ключових фігур в нашій державі. Там своя схема існува-, існує вже давно. Ще до, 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 до. Це дуже давно. І ця кругова порука, ця схема, вона існує. Е, і тут, дивіться, готові допомагати, готові повністю. Е, тут десятка чаш, це коли домовилися, дивіться, навіть, <laughs> як цікаво. Придивіться уважно, якщо вам видно, що тут є жовто, жовтий колір і синій такий, блакитний, так? Так як і жінки пройшлися разом, коли йшла жінка короля і жінка Трампа, то вийшов отакий дует, жовто-блакитний. <clears throat> Тому монархія готова, Великобританія готова повністю допомагати і відновлювати Україну. Дуже багато чого готова зробити, але вони прекрасно усвідомлені про корупцію. Вони прекрасно усвідомлені про те, що розкрадання великих масштабів, тому що с-, е, п'ятірка мечів і сімка мечів. Розкрадання. Тому, ну от, ну це Трамп вийшов. Трамп сам по собі, е, він висловив таку позицію для короля Великобританії, що він <clears throat> не може, в нього внутрішній конфлікт, він не може прийняти чиюсь сторону. Е, він висловив таку думку, що він вже дуже занадто багато зробив, в нього нічого не виходить, і що йому дуже складно, е, він хоче нейтралітет тримати. Тобто в цьому питанні він хоче тримати нейтралітет. Він таку висловив думку для короля Великобританії. І сказав ще Трамп для короля Великобританії, що він не знає, що робити, він себе почуває ідіотом в цій ситуації, тому що він нічого не може зробити, не може нічию сторону прийняти. І вся проблема е, в територіях України, які, за які йде боротьба. Він намагався дуже багато разів по дев'ятці жезлів, він має дуже гіркий досвід, щоб е, за ці території. Плюс це можуть бути, окрім територій, і ресурси України. Території і ресурси України, завдя... е, тема предмет головний, і він вже набив лоба, бачите, стоїть, стоїть вже з перемотаною головою. Не знаю, ні, напевно, не видно. Стоїть з перемотаною головою, тому що Е, навіть міг сказати, в мене вже головні болі і мігрені від того, що я не можу вирішити цю проблему. Від того, що все підвисло, що ніяк не можна цю тему зрушити з місця, тому що тут двійка мечів, хто тарологи, і повішений, ну це просто тупік тупіковий. Давайте зверху я, щоб видно було. Ну, він ну, пообіцяв королю Великобританії Трамп, що він <clears throat> надіється допомагати Україні стабільно, допомагати фінансами, зброєю. І вже три, наприклад, три якихось транші таких підготовано. І ми бачимо, що одразу після, чи це перед зустріччю, чи після зустрічі їхньої, одразу пішов, <clears throat> одразу, одразу пішов перший транш допомоги від Америки. Одразу. Тобто він пообіцяв королю Великобританії, що він в дійсності буде допомагати фінансово хоча б. Тому що йому, він бачить, що дуже жорсткі руйнування в Україні, і він буде допомагати. Хоча він не допомагав довгий період часу. Бачите, все ж таки вплинула ця зустріч з королем Великобританії на Трампа, що він довгий період часу не допомагав, а тут він перший раз за довгий період часу надіслав допомогу. <clears throat> Тепер дивіться, <clears throat> я вибачаюсь. Є в нас е, ініціатива. Е, тут якась ініціатива по... Це можуть бути якісь новобранці, але е, якесь щось неможливість домовитися, ця ініціатива вона не проходить. Якусь він висував ініціативу. Це можуть бути новобранці, тому що це молода людина до вісімнадцяти років. Е, також він може очікувати, що мобілізація, е, мобілізація в Україні молодих людей, що відбулася, тому що тут я очікую ініціативу е, новобранців в Україні.
І тоді я буду стабільно допомагати. Е, але, дивіться, але він розуміє, тут, якщо це брати новобранців, то він розуміє, що нестача дуже велика людей, які оберігають землю нашу, що велика смертність серед новобранців, але, <clears throat> тим не менш, тут йде якась ініціатива, щоб ці новобранці все ж таки йшли. Е... Ну, також може бути, що е, Трамп, е, що Трамп ініціював оце перший цей транш, за який я розповідала трошки раніше, що це перша пішла така, ну, тобто я вже, от він міг пообіцяти, я вже як одразу повернуся додому, я одразу дам е, команду на те, щоб пішов цей перший транш. Тому що е, дуже багато йде руйнувань і дуже багато жертв саме серед мирного населення. По цих картах всю інформацію я вам розповіла. Дивіться, що ще тут показують. Ага, тут йде мова про те, що е, він не може, дивіться, домовитися. Домовитися він не може. Ну, він розповідав королю про те, що він не може домовитися, щоб були, щоб зустрілися Путін і Зеленський. Тут про це йдеться. І він мусить бути присутній. Це він так, ну, знаєте, ви ж ви вже, напевно, вивчили Трампа, що він дуже любить похвалитися, що він така <clears throat> особа дуже важлива, і що він мусить бути присутній на зустрічі, тому що в них не виходить домовитись, в них не йде діалог і зустріч без нього неможлива. А коли він, якщо він погодиться, Трамп, то можлива зустріч і можлива домовленість. Ну, це він таке розповідав для короля. Ну, йде нам допомога. Причому вони обговорювали допомогу <clears throat> допомагати нам, щоб змінити ситуацію. Тут в дійсності допомога після цієї зустрічі вона вже пішла і буде ще. Допомога нам буде.
І вони хочуть, щоб е, війна, в дійсності, вони обидвоє дійшли до висновку, що війна повинна е, закінчуватися і що втихати повинна війна і відновлювати відновлення України. Також тут е, якась е, розмова могла бути про якийсь миротворчий контингент, тому що по цих двох картах це миротворчий контингент, вони це обговорювали. І цей миротворчий контингент може бути введений в Україну в тому випадку, е, коли е, буде вже якась критична ситуація. Коли дійсності Україна не зможе дати ради, то є така можливість введення миротворчого контингенту. Ну, сама головна тема – допомога. Фінансова допомога, е, зброя, фінанси. Ну, для України це на плюс, тому надіємось, віримо, донатимо, молимося. Все буде Україна. До наступних зустрічей!